Представляємо SKY вісім тисяч – унікальний портативний газоаналізатор для якісного і кількісного вимірювання компонентів повітря. У наказах номер п'ятдесят два і п'ятнадцять дев'яносто шість Міністерства охорони здоров'я України встановлено гранично допустимі концентрації забруднювачів атмосферного повітря і повітря робочої зони. SKY вісім тисяч гарантує контроль повітря у відповідності до цих наказів. вісімнадцять сенсорів приладу дають змогу одночасно вимірювати вісімнадцять компонентів повітря з більш ніж тридцяти можливих. Конструкція приладу дозволяє уникнути перехресної чутливості між компонентами. Чутливість та дискретність вимірювання одна тисячна мільйона в мінус першій степені. Можна налаштовувати відображення концентрації як в об'ємних, так і в масових одиницях вимірювання. Телескопічний зонд газоаналізатора забезпечує вимірювання на великих площах та у важкодоступних місцях. Всі показники відображаються на великому дисплеї з високою роздільною здатністю. Газоаналізатор та комплектуючі розміщені в алюмінієвому корозостійкому кейсі для роботи в польових умовах. В комплект може входити зовнішній або вбудований термопринтер. Зберігайте дані вимірювань легко та зручно. SKY вісім тисяч має вбудований реєстратор даних з внутрішньою карткою ес ді на вісім гігабайт. Автоматичне та безперервне збереження даних забезпечує надійну фіксацію інформації, а батарея великої ємності гарантує безперервні вимірювання більше вісімнадцяти годин. SKY вісім тисяч завжди на сторожі вашої безпеки. Аналізатор інформує оператора про помилки або несправності за допомогою оповіщень. Наша сервісна служба завжди готова надати вам професійну підтримку. Ми проведемо навчання для співробітників та забезпечимо гарантійне і постгарантійне обслуговування. Звертайтесь!